Казка «Лісова срібна стежка».
Зайчик якось знайшов у лісі вузеньку блискучу стежку, якої раніше не було. Він одразу вирішив розгадати цю таємницю й покликав лисичку, вовка та сову Пугачиху.
Лисичка вигадливо прижмурилася. Може, це слід справжнього скарбу?
Вовк, поправивши свої окуляри, буркнув: "А може, то просто хтось гілками намалював доріжку?"
Сова-Пугачиха загадково промовила: Кожна стежка веде до чогось важливого, якщо йти нею разом.
Друзі вирушили вперед. На дорозі їх чекали загадки: то маленький струмочок, який довелося перестрибнути, то височезний пень, на який зайчик ледь видряпався.
А лисичка жартома підштовхнула вовка.
Зрештою, стежка вивела їх до галявини, де всі побачили велике блискуче озеро. Коли друзі разом подивилися у воду, вони побачили у відображенні не лише себе, а й велику срібну стежку, яка з'явилася завдяки їхній дружбі та спільним пригодам.
Ось і головний скарб, сказала сова-Пугачиха. Це наші казкові стежки, які ми створюємо разом.